Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять четвертого года, перше ноль п'яте двадцять двадцять четвертого, на часах без п'яти дванадцять дня. Сьогодні середа. Ми заканчуємо садити картоплю, де-то п'ятнадцять сотих. Мама он нарізає картопель, бо не хватило. Це та, що на їду картопля осталась. Зараз поки що ми посадили. По оце поле це посаджене. Це ми посадили в понеділок. В понеділок за день ми засадили оце огромне поле. Давайте з краю до краю пройдусь. О, в понеділок ми засадили оце огромне поле. десять сотих. У вівторок, це виходить в понеділок двадцять дев'ятого квітня, тридцятого квітня у вівторок ми зранку поїхали на базар, а з обіда посадили чуть-чуть. Воно, от оце поле видно. Оце свіже, отут чуть в центрі. Оце чуть в центрі, оце посадили, воно видно по цвету отличається. Це посадили вчора, а сьогодні вже заканчуємо. З цієї сторони. Уже класти я не буду, там все до, до половини поля ще трошки покладемо, навірно. Е, мо там щось останеться. А може і ні, то що вже заканчуємо. А по другій стороні трохи ще осталось. Трохи ще осталось. Одо, ще тут зараз за батьком буду ложити. Ну, таке, тут теж хто його знає, чи мо одна-дві кладки, дві, мо три, третя мо навряд уже. І зараз я надіну набалдажник на голову і покажу, як я ложу картоплю. Як я ложу картоплю в розори на пам'ять, бо хто його знає, як воно далі буде. Так. Закидаємо камеру в бок. У мене тут пряма трансляція ведеться, во, тут всі вещи, тут воз, тузик сховався під возом, носик один глаз торчить і вухо. Тут вода в цьому ящику. Протрем, протрем камеру. Все, надіваю на голову набалдажник.
Все, о, батько віддихає трохи. Не знаю, батько, зніму даже як кладем картоплю.
Давай, я пож...
Щоб, щоб була запись.
А мати тільки по босохах сюди покладе і все.
Ага. Так, щоб було повідніше, я опущу камеру чуть вниз. Погнали, от беремо картоплю у ведрі. І от отак ложимо.
Що? Я ще. Що? Ать. Є. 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 Що? Є. Я ще. Що? Хтось дзвонить? Діма.
Іди, може, Вітя.
Сейчас. То, то на мой...
Іди в мене возьми, Саша, мо Вітя.
Я пойду собі нарежу, да? Чи ти мені нарежеш потім?
Я зараз наріжу.
Ні, це знаєш що? Це дванадцять часов дня.
Ні, це телефон, це не телефон.
Це будильник дванадцять часов дня.
Все, він перестав. Ні, дзвонить.
Я зараз виключу.
Он ще раз чи два положити все.
Там один раз осталося і все покласти. Якраз картоплі цієї хватить. І то не до конца. Два, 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 так.
От ще зараз покажу, як мама кладе картоплю. А це вже те, по чому я йду, це те, що осталось зорати. Там один раз буквально при... приорати його і все. Ото, як виглядає кладка картоплі збоку.
Картопля різана до цим на дно, а такими цими то наверх, щоб паросточками.
Все, це остання кладка.
Да. Все.
Все. Все, люди, посадили картоплю, наконец-то. Це карто- посадка картоплі — це завжди важний етап в житті кожного чоловіка.
Але ми посадили, считай, за полтора дня.
Ну да. Люди, збираю на нову екшн камеру. Q R-код ви зараз бачите на кана... на своїх екранах. Е, номера карт є в описі. Ссылка на сбор в Монобанку. Ссылка на банку в Монобанку є теж в описі. Хто скільки може, гривню дві-три, буду благодарний за любий донатик. Всім спасибо, хто це дивився. Всім пока.